У Горішніх Плавнях зростає заборгованість мешканців за послуги водопостачання та водовідведення. Далі дивіться коментарі з цього приводу головного інженера комунального підприємства ВУ ВКГ Владислава Парасоцького.
Заборгованість населення України за послуги водопостачання та водовідведення залишається серйозною проблемою, особливо в умовах війни та економічної нестабільності. За даними Державної служби статистики, у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року борги за ці послуги перевищили десять мільярдів гривень. Це значна частина загальної заборгованості за комунальні послуги, яка перевищила сто шість мільярдів гривень. Експерти відзначають, під час війни заборгованість зросла в кілька разів. Деякі водоканали отримують лише сімдесят відсотків необхідних коштів для покриття витрат, що ставить під загрозу стабільність їхньої роботи та якість послуг для населення. У Горішніх Плавнях ситуація теж непроста. За даними головного інженера ВУ ВКГ Владислава Парасоцького, заборгованість за водопостачання та водовідведення за період від дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять п'ятого року зросла майже на сімнадцять мільйонів гривень.
На двадцять п'ятий рік, на перше жовтня, ця заборгованість сягнула тридцять дев'ять мільйонів гривень. Тобто ви розумієте, яка це сума, і це дуже велика сума для нашого підприємства. На даний період часу Героїв Дніпра двадцять три, дев'ятсот шістдесят тисяч борг загальний за водопостачання та водовідведення. Добровольського сімдесят п'ять, двісті три тисячі гривень. Портова п'ять, один мільйон чотириста тридцять дві тисячі гривень.
Несвоєчасна оплата мешканцями за отримані послуги призводить до боргів перед обленерго та постачальниками реагентів для очищення води, а також ускладнює обслуговування обладнання і заміну старих мереж на нові. У цьому випадку на допомогу приходить міський бюджет, який компенсує нестачу коштів, щоб фахівці водоканалу могли проводити всі необхідні роботи вчасно.
На електроенергію ми платимо від сорока до сорока п'яти відсотків в місяць від нашого загального бюджету. За реагенти від п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків ми платимо відповідно для очистки питної води. І заробітна плата підприємства також сягає від сорока до сорока п'яти відсотків. Тобто, для розуміння, це весь бюджет, який є на нашому підприємстві. Завдяки допомозі міського голови та міської ради нам допомагають і виділяють кошти для компенсації тарифу нашого, а також для компенсації цієї дебіторської заборгованості.
За останні роки ВУ ВКГ провело численні реконструкції та капремонти, заміну запірних арматур мереж водопостачання та водовідведення, насосних установок та іншого обладнання.
Наше підприємство виконує всі поточні ремонти, багато капітальних ремонтів, замін ділянок, запірну арматуру, а також придбання паливно-мастильних матеріалів і дуже багато інших робіт, майже все за рахунок допомоги бюджету. Тобто є п'ять відсотків орієнтовно наших власних витрат, які ми витрачаємо, в змозі витратити в місяць. Все інше нам допомагає бюджет.
Робота з боржниками також триває, однак на повернення коштів йде чимало часу, а борги знову зростають. Як зазначає Владислав Парасоцький, більшість боржників – це мешканці, які не мають можливості сплачувати за послуги, і навіть виконавча служба у таких випадках безсила.
За цей рік нам вдалося за допомогою виконавчої служби, а також приватних виконавців стягнути з боржників мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Це є велика сума, це дуже багато роботи пророблено, двісті сімнадцять заяв подано до виконавчої служби, з яких дев'яносто одна задовільна. Я хочу звернутися до наших споживачів, що необхідно платити вчасно та в повному обсязі за послуги з водопостачання та водовідведення, щоб наше підприємство могло функціонувати на сто відсотків.
Від роботи комунального підприємства залежить комфорт містян, наявність якісного водопостачання та стабільного водовідведення. Тому своєчасна оплата комунальних послуг – це внесок кожного мешканця у нормальне функціонування міста.